В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Щиро вітаю всіх зі святом Успіння Пресвятої Богородиці. Саме свято Успіння Пресвятої Богородиці закриває церковний рік, цикл, бо ми знаємо, що церковний рік починається з 1 вересня. А тепер також маємо ще таку історичну подію в нашій церкві, що з 1 вересня переходимо на календар, будемо йти свята святкувати згідно григоріанського календаря, тільки Пасха лишається за юліанським календарем. Тобто будемо вже розпочинати наш новий рік разом. І це є дуже добре, і це велика радість. І так само цей цикл в вересні розпочнеться також Богородичним святом, як ми знаємо. Богородиця була проста жінка, але мала велике серце, наповнене любов'ю, наповнене довірою до Господа Бога. Коли з'явився їй ангел, вона не побоялася сказати йому так, а через ангела Господеві, щоби стати матір'ю Ісуса. Здається, є просто сказати так. Якщо роздумати над життям Марії, це так, воно йшло через ціле життя. Вона не сказала тільки один раз, але вона кожного разу промовляла Господеві так. А якщо ми згадаємо, коли Марія була вагітна, настав час родити, Божий син має народитися, а нема місця. Напевно, би Марія в серці своєму могла сказати: Господи, за що твій син має народитися, чого ти не подбаєш? Чому ми маємо ходити, шукати, де має народитися? Чому я маю народжувати в цій ситуації, в цій, де немає ніякої гігієни? Але вона знала, що вона сказала Богові так, і вона знову казала так, бо довіряла. Далі треба втікати, бо Ірод хоче вбити дитину. Яке може бути серце матері? Напевно, що в болю, коли ти знаєш, що твою дитину хочуть вбити. Втікати серед ночі, скитатися, ховатися. Напевно, так само би були якісь нарікання з сторони Марії, Йосипа. А чому так? А чому ми маємо втікати? Що Господь не може послати легіон ангелів, щоб захистив? Але Марія знову ж пам'ятала своє так Богові і довіряла. А ще більше, коли Марія стояла під хрестом і дивилася, як вмирає її син, як розпинають, як плюють, як знущаються, як друзі всі відреклися і повтікали. Лишилися тільки Іван, Марія, жінки, які оплакували.
Меч болю прошив її душу. І Марія пам'ятає своє так. І далі каже Господові так. Це є також і урок для нас, бо ми також є християни. Ми також сказали Богові так. Ми також йдемо за Христом. І також ми маємо різні випробування, різні ситуації тяжкі, де хочеться сказати, а надоїло мені вже це, краще я буду, як всі, того не буду робити, і буде мені легше жити, або почати говорити неправду. Але берімо за взір Марію і продовжуємо казати Богові так. Як бачимо, на цій арці є зображена ікона Успіння Пресвятої Богородиці. Стоять апостоли, Ісус Христос, і в руках Христос тримає маленьку дитину. Ця дитина символізує душу Марії. Чому дитина? Тому що дитина невинна, тому що дитина довірлива, тому що дитина любить безумовно, тому що дитина не боїться нічого, бо знає, що з нею є її батьки. І Марія зберегла свою душу невинною аж до кінця свого життя і була в небо взята. Зберігаймо і ми, оберігаймо нашу душу від всього того, що може нас віддалити від Господа. Біймося того, хто забирає мир з нашого серця, хто забирає радість, хто забирає любов. Оце той, який воює за наші душі, який хоче, щоб ми почали нарікати, щоб ми опустили руки, щоб ми зневірилися, щоб ми сказали, а мене вже це все дістало, не буду так жити, не буду так робити, а за що мені це? Він тільки цього чекає. Але подивімося у небо і скажімо Богові так. Амінь. Слава Ісусу Христу!